Заступник начальника управління соціального захисту у Зміївському районі Валентина Бовіна під час зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування розповіла про особливості спрощеної процедури отримання житлових субсидій. В ході бесіди у присутніх виникло чимало запитань, з якими, на їх думку, будуть звертатися пересічні мешканці району. Валентина Бовіна, відповідаючи на них, наголосила на тому, що споживачам необхідно не поспішати, а коректно заповнювати бланки, які вони отримають разом з рахунками за комунальні послуги. Це допоможе уникнути ряду непорозумінь і пришвидшить процес оформлення субсидії.
У мене велике прохання для всіх мешканців Зміївського району, отримавши заяву і декларацію, щоб вони не поспішали е, заповнювати ці заяви та декларації та надсилати їх поштою. Е, Дійсно, виникає дуже багато питань при заповненні цієї декларації. Тому моя така рекомендація, щоб е, звертались безпосередньо до спеціалістів управління соціального захисту та до уповноважених осіб сільських та селищних рад, які допоможуть правильно заповнити заяву декларацію, зможуть відповісти на всі е, питання, що стосуються доходів громадян, які будуть враховуватись. Тому що саме головне – це те, що е, субсидії скористатись просто, але наслідки її можуть бути дуже вражаючі, які е, будуть у подвійному розмірі накладати штрафні санкції.
Голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко, під головуванням якого проходив цей захід, підкреслив, що подібні зустрічі є вкрай необхідними, адже саме виконавча влада має надати мешканцям району посильну допомогу в питанні оформлення житлових субсидій.
Ну, исполнительная власть, как я уже сегодня э, говорил, э, максимально помочь людям в решении их вопросов и снять то социальное напряжение, которое сейчас может быть. Вот. И все отрегулировано, ну, по крайней мере, все это может громко сказано, м, отрегулировали, отрегулировали мы максимум того, чего сейчас есть. Вот мы сегодня по- задавали люди вопросы, отвечали. Мы понимаем, что человек, который специалист, он не может все ответить, да, дать ответы в полной мере. Но я думаю, мы, как исполнительная власть, должны направить работу в нужное русло, чтобы у людей не было сложностей с оформлением.
Нагадуємо, що для оформлення субсидій достатньо заповнити лише два документи, які будуть вислані вам додому. Це заява на призначення субсидій та декларація про доходи, отримані за попередній календарний рік. Якщо у вас виникли запитання, відповіді на них ви можете отримати, зателефонувавши за номером гарячої лінії нуль п'ятдесят сім сорок сім триста тридцять три одинадцять.